Всім привіт! Хочу показати вам бота в Телеграмі, на якому можна заробляти гроші, переглядаючи відео в Тіктоці. Наскільки це правда, я ще не можу зрозуміти, тому що я цей бот буду тестувати в прямому ефірі, і якщо ви мені допоможете, я буду дуже вдячна. Я хочу дійсно дізнатися, чи виплачує цей бот гроші. Мінімальна сума для виведення становить 250 гривень. За перегляд кожного відео дають на баланс 5 гривень. Я не знаю, наскільки це правда, оскільки 5 гривень – це досить багато для ролика, який триває всього лише 10 секунд. Перед цим я показувала вам бота, який за підписку платить 15 копійок, 20 копійок, за рефералів він платить теж 20 копійок, а тут переглянути відео і отримати 5 гривень – це якийсь обман. Давайте разом протестуємо цього бота. Потрібно зібрати 250 гривень і поставити на вивід. Якщо чесно, мало віриться в такий заробіток легкий. Хоча, можливо, що люди дійсно платять гроші, щоб ми переглядали відео. Якщо рекламодавці існують, тоді, можливо, що щось і вийде. До речі, відео тут повторюються чомусь і за це платять також гроші. Тобто я переглянула один раз відео, мені заплатили 5 гривень, через 5 відео я дивлюся те саме відео і мені знову платять 5 гривень. Якщо чесно, тут не зрозуміло вже саме тут відбувається. Чому так відбувається? Навіщо платити двічі за один і той самий ролик? Якщо кожне відео по 5 гривень, то 250 гривень легко насправді зібрати. Чи виводять ці гроші? Перевіряємо. У цьому відео я вам все покажу і виведення теж. Знаєте, я не думаю, що взагалі є боти, які реально платять постійно і які дійсно надійні. Я давно говорила, що боти телеграми – це лохотрони, ну, може і є якісь там, котрі живуть 3 місяці, 4. Ну, вони дуже швидко вмирають, деякі навіть і жодного разу не виплачують. Ось у минулому боті, про який я розповідала, він новий, ось він вам показує його. У цьому мені втричі виплатили, я замовила четверту виплату, 3 дні тому, і ось сьогодні мені прийшли кошти на Приватбанк. Так, приходять копійки, але приємно, що бот платить гроші. Мінімальний вивід у цьому боті 10 гривень. Я виводила 17 гривень, 10 гривень, щось там було 15 гривень, знову 10 гривень. Тобто бот платить гроші. Скільки він протримається, я не знаю, але тут 5 гривень на цьому боті, якому я розповідаю, за одне завдання виконане 5 гривень дають. Це дуже багато, і цей бот дійсно не буде працювати далі, він не буде виплачувати гроші. І ось я зібрала, виходить, 275 гривень, ставлю на вивід і, звичайно ж, як роблять шахраї. Мене просять запросити 10 друзів, щоб я змогла вивести гроші. Ви серйозно? Я можу запросити 100 друзів, я можу запросити 200 друзів за добу. Але мені ж ніхто не заплатить такі гроші. Ви бачили, що за запрошеного друга тут дають 50 гривень. Ну про що ви? Що ви робите? Невже люди на таке йдуть? Невже вони справді вірять, що їм виплатять гроші? Та ні. Ніде ніхто не буде платити за 10-хвилинні перегляди ролика 5 гривень. А за запрошеного друга 50 гривень дадуть. Серйозно, і ви це зможете просто так вивести? Ці посилання на бота мені просто кожен день хтось надсилає. Тут краще кажуть, тут краще кажуть. Так, не може бути краще там, де багато платять. Це лохотрон, це явний 100% лохотрон. Правда, я роблю це відео, щоб дуже багато хто зрозумів, хоча ні, щоб всі зрозуміли, хто дивиться це відео, не йдіть на такі взагалі провокації. Зрозумійте, що ніхто вам не заплатить просто так за півгодини часу 1000 гривень. Правда, виходить, тут можна заробити 1000 гривень за півгодини.
Ви їх не зможете вивести, якщо запросите навіть 10 друзів. Просто не витрачайте свій час на подібні боти, на подібні сайти, які обіцяють заплатити вам величезні гроші просто за нічого не роблення. Не витрачайте свій час, не забивайте Телеграм свій сміттям. Так, саме сміттям вони просять підписатися на канали, щоб почати заробляти, щоб спробувати вивести, щоб ваш аккаунт був активований, потрібно обов'язково підписатися на 7 каналів. Серйозно, зробити ось цю підписку, 7 каналів, які мені зовсім не потрібні, просто так. Звичайно ж, знаходяться люди, які в це вірять, які дуже мало знають інтернет, які не розуміють, що значить заробляти в інтернеті, але я вам ще раз кажу, такого не буває. Ніде ніхто не заплатить грошей за просто так. Зразу кажу, що цей бот лохотрон. Подібні боти, які будуть платити вам за підписку навіть 1 гривню, це лохотрон. 20 копійок, 15 копійок. Це щось дійсне і надійне, можливо. Будьте обережні, бережіть себе, бережіть свій час, бережіть свої гроші. Я не думаю, що у вас їх настільки багато, щоб навіть вкладати. Даже багато вкладають у подібні неперевірені проекти. Не попадайтеся в пастки, не попадайтеся до рук шахраїв.